Ой, і довго я тут буду стояти на тебе дивитися, гіпнотизувати. Угу, мамка, мо ти станеш?
З чого це?
Тому що сьогодні понеділок. Сьогодні перший день робочого тижня. Ти повинна бодро бути, бодро вскочити і побігти на зустріч новому дню, на зустріч новому робочому тижню. То що? Може, спочатку на кухню? Не хочеш? Кажеш, спочатку прапор? Ну тоді неси мене. Я туди іти не хочу. Я хочу на кухню. Може, ти мене на кухню занесеш? Сонік, Сонік, ти куди? Тебе куди мамка несе? Прапор піднімати. Каже, треба. Ну, як треба, то треба. Так. Сонечко світ, між іншим, мамка, Рижуля приходив. Приходив Рижу. Але Муська його не хотіла. Е? Я його так ганяв, так ганяв.
Молодець, Сонечка.
О, ще на віконце підсади. Давай. Світенько. Яка ти в мене хороша.
Все для тебе, Сонік, все для тебе.
Ну то давай прапор піднімати. А ти паштетик дасиш і кабаски.
Тож да, підніми, сходи на променад, дам.
І прапор у понеділок бажаю піднято. Бажаю, щоб у вас цей робочий тиждень був саме-саме легкий, теплий, спокійний і плодотворний. Ваш Сонік, цьомки-вомки, пока. Сонік, що там, нема того рижого бандита? Та ні, нема. Скачи сюди, подився. Чотири ока, чи він є. Зараз почекай. Оп. Що там? Ну, ой, би не бачу, то ходить і ходить до мене, ти його відлякуй. Мені він не дуже то й потрібний. Я тільки тебе люблю, тільки тебе, сонечок. А всім бажаю гарного, спокійного робочого тижня і дня. Ваша Муся, цьомки-вомки, пока!